Сонячні вітання! В ефірі «Гармонія» і з вами я, її ведучий Олександр Шинкарук на ТРК «Вежа». Сьогодні в ефірі нашої передачі ми поспілкуємось з вами про енергії, які в собі несе місяць серпень. Енергія цього місяця ніби виривається із зони темряви на яскраве світло, прокинувшись від глибокого сну. Отож, на початку місяця багатьом із нас здасться, що ця енергія настільки сильна, що може поглинути цілковито вас. Проте, з плином часу ви зможете її приборкати в собі і направити у потрібне для вас русло. Можливо, на початку місяця багатьом із вас буде здаватися, що вони погано розуміють, що ж навколо них відбувається. І надзвичайно важливо в цей період бути сконцентрованим і твердо стояти на землі, впевнено. Цілком ймовірно, що зараз вам варто приділити часу більше сну, можливо, видам діяльності, які того більше заслуговують, зокрема, спілкуванню. В цьому місці слід звернути увагу на те, що ви бачите, чуєте, відчуваєте, і давати щиру і справжню оцінку тому, що ви відчуваєте насправді. Друзі, уникайте облуди у всьому. Дуже важливо ґрунтуватися на істинній правді, а не на тому, що ви бажаєте видавати за правду. Чи зациклюватись на тому, що хотілося б вважати за правду, або на тому, що ви боїтеся визнавати правдою. Прийміть стримано і злегка по-філософськи те, що є насправді правдою, і це буде ключем до цього місяця. Енергія, яка прийшла до нас в серпні місяці, це потужня енергія зцілення. Вона насувається на нас, мов величезна світова куля. Декотрим з нас вона може дати значне полегшення. Абсолютно ясно, що в цьому місяці нам треба багато чого зробити для себе. Як на особистісному, так і на громадському рівні. Якщо ви уявите себе тим, хто виходить з темної кімнати на яскравий шлях осяяного простору, ви побачите багато речей, яких ви не помічали.
про існування яких цих речей ви раніше й не підозрювали. У вас з'явиться непередборне прагнення до тих речей в тому світлі, якому ви раніше не бачили, абсолютно новому світлі. Залиште у своєму щоденнику для нових або несподіваних подій. Будьте готові багато працювати, будувати взаємини і виділіть у своєму графіку час на адаптацію для того, щоб попутньо всі ті речі, які попутньо відбуваються, настав час засукати рукава і бадьоро взятися за роботу. Цього місяця лінь і нетовариські стосунки зможуть послужити вам погану службу. Події бурхливим потоком будуть змінюватись одне за одним. Дуже важливо завжди бути в курсі цих подій. Світ навколо вас перейметься загальною атмосферою любові, доброзичливості та зцілення. Робота буде приносити вам радість, якщо ви перестанете чинити опір і приймете все, як є, на правду. Змиріться з правдою. Можливо, це перспектива майбутньої роботи. Прийміть будь-яку проблему, яка постала у вас на шляху. Сприймайте це як сприятливу можливість виконати найкращим чином свою справу. Що ж допоможе нам зробити місяць серпень найбільш сприятливим у нашому житті? Багато з вас буде корисно проводити час у суспільстві. Особливо приділіть увагу можливості для зустрічі і переговорів. Декому із вас офіційні або професійні зустрічі принесуть певну користь. Для інших це можуть бути неформальні зустрічі, такі як, скажімо, в природі на шашлику або бачення з друзями на горнятко кави, принесуть чимало радісних миттєвостей. Цього місяця багатьом з вас може знадобитися більше зустрічей, як формальних, так і дружніх. Вкрай важливо планувати і продумувати кожну розмову заздалегідь. Готуйтесь до спілкування з людьми, заздалегідь проаналізувавши те, про що ви винесли з ваших взаємин попередніх. Продумайте про те, що вам відомо, про те, якими ви хочете бачити ваші взаємини з цією людиною, з якою ви готуєтесь зустрітися сьогодні.
Намагайтеся бути в певній мірі прагматиком. Усвідомте свої пріоритети перед майбутньою зустріччю. Таким чином, ви зможете залишитися зосередженими і отримати максимум вигоди із цього спілкування. Вам належить втілити безліч справ, і багато з них ви будете виконувати за допомогою взаємин і співпраці. Найкращим плануйте свої відносини з оточуючим світом. Краще, щоб ви це зробили, аніж відповідати на заклик до взаємодії, що може трапитись у будь-який час. Цього місяця подібна тактика принесе вам чималу користь. Існує ще один рід занять, який послужить вам добру службу у цьому місяці. Це щоденна перевірка реального стану речей у вашому житті. Ви можете її виконувати, ведучи журнал щодня або щотижня, як вам зручно, звіряючись і зізвонюючись з близькими вам друзями, плануйте щось на один і той же час або щотижня. Продумайте сприятливу можливість бути чесним і щирим самим собою, саме важливо. Знайдіть спосіб отримати відповідну реакцію, або відкривши дискусію у журналі, можливо, блозі, в неті, або піднімаючи життєво важливе питання під час прогулянки з кимось з навколишніх, або просіть когось підтримати цю тему розмови, але висловивши свою точку зору, свою думку в тій чи іншій темі. Дуже важливо зосередити свою увагу на основних завданнях у вашому житті, а також на способах їх вирішення, для того, щоб випадково не піддатися спокусі уникнути їх, або ж відкласти у довгу-довгу-довгу шуфляду. Щоденна перевірка реального стану речей принесе вам користь, якщо ви будете планувати свої дії і дотримуватись своїх планів. І ви з легкістю зможете рухатись далі, далі, далі. В іншому випадку, через декілька днів або пару тижнів ви відчуєте себе втраченими і втомленими. Вибір за вами. Чого б нам слідувало уникати у цьому місяці? Так це не дозволяти людям залучати вас у чужі драми, труднощі і не піддаватися чужим емоціям.
Доведеться справлятися із подібною низкою спокус, оскільки у вас постійно будуть викликати на контакт. Однак, щоб цей місяць пройшов спокійно, будь-які відносини слід приймати з розкритими обіймами, але при цьому дивитися в обидва керунки. Ні за яких обставин не намагатися вирішити проблеми інших людей, полегшити їхнє життя. Цього місяця оточуючим вам людям також, як і вам, необхідно просто прийняти справжній стан речей. І якщо ви спробуєте вирішити за когось проблему, ви позбавите цієї людини шансу усвідомити реальність, що ж відбувається довкола неї. Переконайтесь, що ви сконцентровані на вашому боці взаємин. Переконайтеся в тому, що ви дбаєте про власні інтереси. Не беріть на себе провину за чужі помилки. Не ставте собі за заслугу успіхи інших людей. І не зациклюйтесь на спробах вирішити за когось його проблеми. Звісно, ви можете надавати допомогу близьким вам людям, взяти участь у вирішенні чужої проблеми, але будьте уважні. І уникайте імовірності втрутитись в чуже життя чи вплинути на нього. Цього місяця жоден із вас не зможе виконати понад тих справ, яких призначено для кожного особисто. Ви будете зайняті, як ніколи, налагодженням свого власного життя. Що б ще хотілося розповісти всім нам про відносини серпня. Цього місяця збережеться дух веселощів, який був присутній, звісно, і в червні, і в липні. Дадуть про себе знати проблеми, які виникли кілька місяців тому. Однак тепер ви їх зустрінете у цілковито бадьорому настрої. Ви в деякій мірі відчуєте, що, можливо, проблеми стали більш серйозні, але однак ви вирішите їх значно легше, у вас буде накопичилось достатньо енергії, щоб впоратись з ними. Усі рішення слід приймати у веселому настрої. Нехай в цьому місяці навколо вас панують веселощі і сміх. Постарайтесь використовувати жарт як інструмент для вирішення проблем.
а не як спосіб уникнути проблеми або відкласти десь там на потім. З такою тактикою поведінки цей місяць принесе вам багато радощів і веселощів. Саме зараз весь світ буде охоплений сильним почуттям доброзичливості. Зростає дух єдності. Людство, харчуючись духом згуртованості, спрямовується до світла. Кожен із нас повинен знайти спосіб, щоб стати один для одного ближчим. І серцем, і душою. Друзі, будьте відкритим для спілкування. Усміхайтесь людям, радійте разом. Робіть все необхідне, щоб усунути конфліктні причини. Намагайтесь усувати причини або упереджувати виникнення ситуації, коли ви відчуваєте неприязнь до інших людей, уникайте спілкування з ними, щоб не заподіяти їм страждання. Пам'ятайте, що природній стан людини – отримувати задоволення, відчувати радість від спілкування одне з одним. Ми всі з вами народжені зі здатністю любити і прагненням заподіяти тільки добро собі подібним. Така наша людська сутність. І обов'язок кожного розчистити цей шлях від всіх перешкод, які заважають виконанню головної місії людства. Ось чому слід приділити особливу увагу у цьому місяці серпня. З вами був Олександр Шинкарук в ефірі передачі «Гармонія» на ТРК «Вежа». Щасти вам, друзі! На все краще!